«Сміла» вперше пише нову сторінку в історії шкільного спорту в рамках всеукраїнських змагань. Пліч опліч тут відбувся перший міський етап шахового турніру серед школярів. Участь брали учні 12 загальноосвітніх закладів міста у двох вікових категоріях: – 5-9 класи та 10-11 класи. Інтелектуальне протистояння, стратегія та концентрація. Саме така атмосфера панувала у місці проведення змагань. Мені дуже приємно, що в нас в мілі так багато дітей, які займаються шахами. Люблять шахи, і мені, як керівнику шахового клубу, я бачив перспективу розвитку шаху. Склад команди згідно регламенту, три хлопчика, одна дівчинка. Зараз 48 учасників. Але ми під пісунки будемо підводити тільки командні. Для нас важливо плічопі змагання це перш за все команди шкіл. Серед учасників юні таланти, які вже мріють про великі перемоги та впевнено крокують до них. А що ж так приваблює дітей у шахах? Шахи це можна так сказати, як війна. Ти придумуєш стратегії. Ти робиш виграш, ти сам за себе, ти відстоюєш себе. Також я вважаю, що по шах, є ще теж прекрасна гра Го, тільки вона ще більш складніша. Там не війна, а там мир, і ти пристроюєш свої кордони відстоюєш. Я вважаю, ці гри це найкращі гри. Дехто з учасників налаштований лише на перемогу та має великі амбіції. І говорить, що кожна партія це виклик, який з честю готовий прийняти. Мені подобає Тим що це розвиває мислення. Ну, більше нічого не можу сказати. Суперник мій. Сильніших, але я не спішу. Я тільки на себе, на свою перемогу. Я думаю, я займу перше місце, як і на інших змаганнях. Два роки тому я почала грати в клубі Вертикаль. В минулому році я була вже чемпіонкою України серед дітей. І в цьому році я теж їду на змагання і буду також чемпіонкою серед дорослих. У мене є другий розгляд по шахам. За підсумками напружених шахових баталій, перемогу в обох вікових категоріях вибороли спортсмени школи номер 11 Саме вони представлятимуть сміттєві на наступному етапі змагань, який проходитиме на рівні району. До речі, районний етап також планують провести на базі сміли. Попереду ще більше цікавих партій та боротьби за вихід на вищий рівень.